Всім привіт! Випустила Артема, так він сразу біжить. Він тільки прокинувся, зараз п'ята година вечора. Тьом, помахай! Помахай! Він навіть не чує. Боже, ну і сразу ж, на той двір ми шуруємо, да? Тільки я не знаю, чому ми туди шуруємо. Чого? Пошли. Рррр. Хто там, бабушка є, да? Колесо? Нема? Це не те колесо, а те друге колесо. Ось, оце в тебе поламалось. Ось, дивись, оце колесо поламалось. Бачиш? Тут воно ще не поламалось, воно ще нормально. А скажи, як коровка робить? Мо. <laughs> Молодець. Ми вивчили, як коровка робить, наконец-то. Три дня ходили, йому казали. Що? Як коровка робить? Му, правильно. Туди підемо? Ми зараз поїдемо в магазин. Поїдемо на машині з папою? Да, поїдемо. Воно не кричить. Хотіла показати, що скільки у нас осталося абрикос. От бачите, це абрикоса, ну, взагалі на дереві, от там вверху взагалі нічого немає. Ось тільки ось починається. Ось трошки. Ось трошки. Кстати, вони такі вкусні, хоч вони вже і зелені ще. Ось, бачите? От так ось видно, скільки знизу. Андрій каже, хоче ще варення закрити. Кажу, давай ці. Щас підемо, кажу, давай ці нарвемо і все, нам хватить на варення. І вони не співають, коротше, вони падають. Ось. І гуси сразу їх оббирають. Ну реально, вони такі вкусні, дивіться, які здорові. Хоп, все, звалилась. <laughs> І приходить сюди. Що, нема малини. Вчора поливали вообще. Оця ремонтантна ще щось там питається. І то малесенька. Зачем ти її? А та ж уже малина, оце вообще вона так розрослась дуже. Там почти вообще нічого нема. Таке. Трошки, і то таке, мелочь якась. Да, тьом-тьом. Ням-ням-ням. А горох будеш їсти чи ні? Будеш? А як качка робить? Ні, це корова. Качка кря, кря. <laughs> Ми ще ходимо, качку кажемо, каже кря-кря. Ну, корову він вивчив, да? Корова як робить? Хвостун. Ага, каже, де, де, де що робить? Ну все, хватить, все, я не буду тобі нічого спрашувати. Угу. Не буду? Ні, каже. <laughs> Ну, не треба на землю.
Фу, я сьогодні прибирала півдня. Щось в мене сьогодні, я ж кажу, як тільки почнеш щось, так і все. І не остановишся. Ми навіть сьогодні не купалися. Сьогодні така жара була. Дуже-дуже жарко. Що? Воно й зараз, наверное, п'ять двадцять чи скільки, і вообще спекотно. Я ось у майці, в шортах, і жарко. Тьом, не надо, ну, не замазуйся. Не замазуйся, ми зараз поїдемо в магазин, а ти будеш грязний. Тебе що, опять купати? Я вже сьогодні тебе два рази купала. Угу. Да, заїхав, там гуска наробила, а ти заїхала. Я тобі казала, не ходи туди, а тепер він фу і засипає землею. Угу, отож, фу. <laughs> Понімає вже, да? Що то, какашка? Кажи, кака. Кажи, кака. От таке ще слово ми не знаємо. Кака. Тьома, кажи, кака. Кака. Фу, кака. Да? Ну, фу, каже, кака не хоче ще. Фу, не надо, пильно диви дуже. Пішли, вставай. Я пішла, все. Давай. Іди сюди. Лохина вже почти вся посиніла. Тьом, будеш? Ягодку будеш? М? Та фу, ми вже поняли, що там фу. Заїхав, да? Ні, тільки не витирай. Я хотіла подивитися огірки. Вчора не рвали. О, є. Давай машину твою будемо рвати, давай. Давай ми. Що я? Підожди. Отак, все. Давай, іди сюди, на. Давай, дивись, є. Не буде він тобі колючий. Такі кущі малі. Стой, на. На, держи. Ось сюди складай, ось сюди. Ось сюди складай, ложи, тільки не кидай. Угу, так і буде. Не кидай, каже, як це не кидай. Стій, давай ми подивимося, давай ми їх, наверное, повириваємо. Такі кущі слабі, я не можу. На. У-у-у, клади сюди. Та не кидай. Ту, а то я вчора полила і не вирвала гірки. Що тут нема? О, іди на ще дивись. Так, помідори не рвать. Нет. Нет, ще рано, на гірочок. Помідор. Він каже, дор. Помідор, да. На. Нет, нет, нет. Он, бачиш, як будуть красні, тоді вирвемо. Он, диви вже. Нет, нельзя. Нет. Та він вчора вирвав ще один, не трогай. Ось на гірок, Артем.
На, іди клади в прицеп. На, і огірок клади. Огірок не хоче брати. Все, клади сюди, давай, в машину. Клади в машину. Клади. Та не кидай. Стой, підожди, я ще огірочки порву. Ми прийшли з тобою по огірочки, не по помідори. Вообще не даєш, вже третій помідор зірвав. Не даєш їм поспіть. О, дивися. На, будеш брати? На. Дор, каже. Помідор. Дор. Ну, хоч і так. Нет, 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 то зелений не можна. Дор. М-м, помідор, да. Все, ось ще один. Ой. Тут би, конечно, пополоть. На, один бери. В машину. Пошли в машину. А, колючі. Колючі такі погані, да? Огірки давай. Все, поїхали. Давай в машину. Тільки не потеряй нічого, хорошо? Ну, ще нічого так нарвали. Поїхали, поїхали, поїхали. Повеземо бабушки, покажемо, да? Помідор зелений зірвали.
Танцуем. Давай. Танцуй. Що там? Колесико? Танцуй.
Двері пікають, і він танцює.
Потанцював?
Іди, тепер я обую тебе, йди сюди.
Іди, мама боті обує. Ну, чи ти танцюєш ще? А ну, танцюй. Два.
Идем. Пошли подивимося, там кролик, який то за...
Вон два, да? Де зайчик?
Два, диви! О, йому треба боті обуть, бо він щас это.
О, який кролик. Вони ж знають, откуда вилізли.
А вони що, без клеток живуть, типа так бігають?
Сейчас там уже збіжали.
Стой, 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 тут колиться.
Диви, зараз шмигне назад під забор.
Да?
Де кролик? Оп, і нема.
І ось диви.
Убіжав.
А в того все удрав, а цей. Щас і цей втече. А що він кушає?
Лапу.
Реп'яхи він їсть, лопухи?
Ой, какой кролик.
Тьом, не кричи, він втече, дивись.
А будь надо, давай.
Боті надо, бачиш, що було? Все, диви. Опа, диви, там дирочка, раз і заліз.
Убіжав, диви. Убіжав. <laughs> Нема.
Все, нема кролика. Обувай боті все равно.
Убіжав. Нема? Іди, боті обую. Іди.
Нема кролика. Ну нічого, каже, нічого страшного, да?
Давай. Убіжав паразит чорний такий, да?
Та що ж чорний, там і сірий.
А перший чорний. Он вилазить назад, не?
Де? Та ні, Артем кричить і ще й цуцик гавкає.
Ні.
Машина їде, треба відходить.
Давай.
Давай, відходь з ним. Не треба, подиви, які в тебе грязні руки. Залізь до Леона. Диви. У-у-у, ти бачив? Які руки грязнющі. Ми проважаємо своїх родичів, да? Паша уїжджає, все, <laughs> зови його до себе. Ну все, уїжджає додому. Бачиш? Боже, Артем, який замазаний ноги. Все, каже, махаємо пока. Ще ні? От, ще не все, каже. Тьом, дивись, хто, хто тут є? Диви. Кс-кс-кс-кс. Вже сидить возле цього двора, да? Саймон, обнаглівша морда. О, ти хороший, да? Леон, не гавкай, це вже свій кіт. Що? Свій кіт уже, да? Встаєм. Що там, мотоцикл поїхав? Мопед, да? Ваня. Так, оця собака зараза прибігає до нас. І гавкає тут. Буде, буде всіх нас. Ага, скажи, тут гуляє собака, а ця прибігає. Іди отсюда, іди, до, іди додому. Ав, кажи. Чого ти сюди прийшов? Гулять? Іди до свого двору. Скажи, Артем. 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 А що тут ти поклав? М'ячик? А що це за м'ячик? Де ти його взяв? А? Де м'ячик взяв? А скажи, вуточка як робить? Правильно, кря-кря. Ми всі поняли. А коровка? Коровка як робить? Хорошо, я поняла. То м'яч. М'яч, кажи, м'яч. Коровка як робить? Каже, задовбало за ці три дня. Вуточка і коровка. <laughs> Ну, не лягай. Ми кожен день голову миємо, ти вся в піску. На, держи м'ячик. Є? Клади його. Це буде хто у нас? В тракторі їхати, дир-дир. Хто там? А нікого нема. Кому ти махаєш? Кому ти махаєш? Все. Ваня, диви, скучає, сидить. Сам. А де твої всі дружбани? Mm.
І кіт уже, диви, бачиш? Зимою точно буде жити в хаті з Сільвером. <laughs> Блохастий. Блохастик. Мяу. Артем. Щось нудиться. Нудно, не знає, що робити. Да? Тьома. Що? Хто там? Хто? Пісять хоче? Пупік? Пупік? Є? Да? <laughs> Пісять? Давай. Як, як вут- гусочка каже? Отак, молодець. Так, ми йдемо з Артемом уже як на роботу. Будемо зараз поливати, да? <laughs> Памік, підожди, я воду включу, алло! І зараз, мабуть, ще басейн його нальємо, бо ми ж купаємося в здоровому, а його так ото й забросили басейн і не лили навіть воду. Тьом, пошли глянемо в твій басик, пошли. Да, все сухе. Ну, як завжди. <laughs> А що? Дивися, ми з тобою вже цілу неділю в ньому не купались. О, води нема. Глянь, вона засохла, його мить треба. Ти бачиш? Засохла. І тут, а диви, яка грязна. М-м-м. Ну да, таке болотце, да? Нема. Ні-ні-ні-ні, ні, ти не лізеш. Зараз я залізу помию. Потім ми зараз принесемо воду з шлангою і помиємо і нальємо. Хорошо? Нет, тебе нельзя сюди, бо ти зараз залізеш і будеш з головою грязною. Що? Вспомнив смородину, її вже, наверное, нема. Вона вже засихає, диви. Все, да, та, її вже хана, диви, не порвали з тобою, диви. Все, диви, засохла. Ну, хоч трохи заморозило. На. Ти закусиш, да? Нема. Пошли, я тобі голубіку дам. На. Артем тільки що поїв отбивну. Йому робила курячу. З картошкою, з огірком. Ось, дивись.
Надо було мені сразу її всю порвати. І все. Так не порвала. Мурашка. На! Найшов ще. Держи. Тільки там палички одривай. Бачиш, там палички є. Отам, диви, палички. Угу, бачу. Кисла. Вона вже така м'яка. М-м, яка добрішина. Смачна? Давно ми сюди не ходили, да? Іди ось на оцю. Чи тут уже теж нічого нема? Ой, підожди, ось, дивись, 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 дивись. О, диви, я знайшла. Ну, як вона пахне вообще класно. Вона. Держи. М-м, сам знайшов. Піску локоть. На. На, держи. У нас же ще крижовник там є, ти помниш? На, дивись. Бери. Зараз сходимо з тобою подивимося ще туди. Угу. Стій. Тьомчик. На, булочка. Іди сюди. А ну, я попробую. О, Боже, яка солодка. М-м-м. Оце так доспіла, так доспіла. На, бери. Нічого собі, яка солодка. Ням-ням, скажи. М-м, яке добре. Йому абрикоси предлагала дома помиті. Не захотів. Да? З куща вкусніше, грязна. Що? А що там? Є, та ось ж, дивись, я тобі нарвала і подула. Бачиш? Не бери всю, бери по одній ягодці. Угу. Добре? Все, зараз будемо поливати. Да. Уже вечір так хорошо стало. Не жарко. На. Вкусно? Все, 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 впала, все. Упала, все, не лізь. Нет, ось на тобі ще дві, хай валяється. Держи. <laughs> Чи пританцьовуєш, да? Теля, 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 ту, теля, теля, тун, тун, те, тере, тере, те, те. Нема. Пусто? Нема? І ще нарвати? Ну, та я б теж такої би з'їла. Де ж її взяти? Така доспівша вообще. М-м-м. Ням-ням, нема. Да, оце в нього нема. Означає так, да? Давай, а ну йди сюди, ще на цей кущик. Ні, тут теж вже нічого нема.
Ой, на цьому все засохло. Угу. Чого нема, Тьом? А ну ще тут є. Там точно нема. О, дивись, есть. На, Тьом. Мурашки лазять. Страшні. Фу. Ну, ну нет. Ти що, не колупай, не дам я тепер. Тільки з моїх, з моїх рук. Давай. Все. З твоїх нельзя. Замазані. Все, пішла я, короче, воду включать. Пошли со мной воду включим. Пошли? Пошли. Це, каже, якийсь капець. Ми встигли. <laughs> Що? Тільки замазались, скажи. Замазав, встигли тільки полить перець. Що? Грязні, тепер страшне. Перець, трошки огірків, малини трошки, і все, потух світ. Пішли. Пішли, будемо мити зараз ножки. Пішли додому, помиємо. Ну, це хана. Да? Поливали ми з тобою? Оце Артем налив калюжу. Лучше б я забрала і полила всі огірки. Так он. Три не политі. Ну, це хоч полила, ну і то слабо. Ой. Да? Що? Вступив? Ой, я не можу. Ну, хоч руки помила йому з басейна. Басейн ми не набрали, звісно ж. Угу. А що ти там уже точиш? А? Чи я тобі руки не дуже гарно помила? Чи нормально? Шприц причмакуєш, да? Вкусно? Ой, вкусна яка! Вообще, та таке ото осталось, бачите. Ось на цьому саме більше, і то вона така тут яка як горох. Мелка. М-м. Яке смачне, да? Як вуточка робить? Ну да, кря, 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 кря. Угу, понятно. Все, пішли спросом. Виключили, чи де той світ дівся. Угу. Пошли, нема світа. Все, пока. Короче, це не виключили світ. Це в Андрія в сараї там переноска йде через курей. Грязні, да, пошли, значить, дома помиємо сейчас ноги боті. І этот. Давай знімемо, босяком побіжиш, давай. І це кури витягли, короче. Ось дивіться, які на цьому дворі абрикоси. Вообще класні. Давай, давай, я зніму. Ні, ну куди ти на мене лізеш? Давай, я зніму і все. Ой, які страшні ноги грязні. Пішли мить. Ну, короче, я йому кажу, пошли включимо воду. Ще підемо поливати, ноги помиємо. Ага, не захотів. Все, ми йдемо тоді на той двір, зараз помиємо ноги, лапті помиємо. Угу. Тобі не давим ножки? Тьом, абрикоску помиємо, да? Помиємо? Ось.
Все. От так йому ця тирса нравиться. Вона ж колиться в ножку. Колиться? Ні? Все, пішли. Фу, що воняє димом? Опять щось палиться. Ага, опять на лісі дим. Не пойму. А доганяй, доганяй, доганяй! А доганяй, доганяй, доганяй! Тап, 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 доганяй, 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 доганяй! Все, підемо. Фу. Ух, уже димом воняє. Що таке? Опять десь щось горить. Вчора воняло, мусорка горіла. Хто це такий тут? Спить уже, хазяїн. Ти хазяїн того двора, не цього. Угу. Пішли ноги мить. Пішли. Це нам як заходить в хату, так це капець теж. Він думає, що я його... <laughs> Ти будеш на чотирьох лазить. Думає, що я його взагалі заносю в хату, вже не випустю. У нас істерика завжди. Фу, та що ж воно так димом воняє, я не пойму. Да? Угу. О, ти що? Це тобі не Сільвер, він тебе пошкрябає. Да. Пішли в хату, ніяк не заганю опять, не хоче. Угу. Хороша киця як робить? Е, мяу, да. Ням, це мої абрикоси. Грязні. Я вже одну з'їла. Грязну. Угу. Нет. Абрикоси тобі треба точно мить. Не трогай їх. Бо будуть як квашня. Хороша ки. Ага, ага, ти бач, кусається. Вредний котик. О, нет, ногами не наступай. Це мої абрикоски. Все. Хто там? Де ням? Да, там хтось щось понакидав уже ням. Фу, надо йти в хату. Що глаза ріже. Дима опять. А чого ти ржеш? То цвіточки. Не надо нюхать, тут а мурашки лазять по ним. Нюхає. Сідай. Сідай возле киці. Ну нет, ножкой не можна, надо гладить.
Ти що за танці такі? <laughs> Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Пішли, помиєм ноги. Акуратно, камінь. Камінь, камінь, акуратненько. Достанеш? Давай. Давай допоможу. От так. Оп-оп-оп-оп. Що? І я хочу походити босяком, мені теж нравиться. Мені теж ноги такі грязні. Дивись, собаки, не підходь. Каже, ку-ку. <laughs> Ку-ку. А такий він. Ти бачиш, він ще й грається з тобою. Ку-ку. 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 Тобі смішно? Ку-ку. Фо. Ну, не кидай. <clears throat> Все, Саймон пішов від тебе. Бачиш, не треба кидати. Не ходи тут, цвіточки. Він втік. Ти кидаєш пісок на нього? Не треба. Все, залазь. А де лопата? Возьми лучше лопатку порийся. Чуєш, Тьома? Якийсь пісок став дуже кам'яний. Прям, прям така камінюка, я не можу. Я кажу, треба, щоб Ваня ще його поперекидав. Подожди. Нет. А тут високо. Бачиш, високо. Кіся. Лопату бери і гребись лопаткою. Кіся, да? Пішла? Фу. Що? Дихать важко, да, димом воняє. Тьома, а собачка як робить? Кіся як робить? І. М, Чекай, що і? <laughs> Коровка як робить? Му. Вуточка як робить? Кря, кря, кря. Да-да, не знаю, що да-да. А як гусочка робить? Отак. Правильно. То ми просто достали карточки і вчимо, як їмо. А свинка як робить? А-а.
Ну і хвата, поки, то ми і так уже три дня на нього. Так. Все, будемо кормити кота. Хоче їсти, Андрію ніколи туди йти. На, насипай. Насипай йому. Хвата. Виносу йому тарілку, він не хоче з тарілки їсти. Все. Нет, ти хоч не їж. Хай киця кушає. Хорошо?
Ням, ням.
Та він не буде з рук в тебе брати. <clears throat> Ти теж будеш залазити? Давай, залазь. Ага, да. Не трогай, він сам буде їсти. Так, ножкою не надо. Артем, не мішай йому. Ти вже й ноги грязні, не хочеш іти мить. Все, киця буде сама їсти. Нет, не підходь. Все, розкидаєш. Уїжджай. Все, Саймон, щоб все доїв. Це треба забрати. Все, махай всім пока. У мене, як завжди, вже розряджається телефон. Піду зараз занесу корм. Ні, стой! І побіг. Все тоді. Всім дякую за перегляд. Пішли ми в хату мити ноги. Да? Підемо? Дуже хорошо. Ну, давай ще на, напоследок уже замажемося. Щоб уже не ноги мити, а повністю будемо купатися. Да? Махай всім пока. Махай пока, Тьом.
Ням, ням.
Нет, це не їдять. Це не можна ням-ням. Все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.